Вітаю всіх! Треба подивитись мобілізацію. Бо якось неприємно, ви знаєте, читаю. Ось мене чомусь накривало поїхати кудись на екскурсію навіть з малим. Вже так все дістало, хоч якесь спокійне місце, щось, ну, ви знаєте, відпочити. Ну, як сьогодні прочитала, Яремче, автобус п'ятдесят плюс туристів витягнули водія Т Ц К. Ну, вибачте, це ж за фініш. п'ятдесят людей в автобусі на заправці. Там можуть бути діти. Це дуже серйозно вже. ТЦКшникам вже пофіг, що вони роблять, це геноцид людей. Вони чхати хотіли на людей і взагалі на всіх. Просто я розумію, якщо я туди поїду, це буде кошмар. Бо якщо в такій ситуації я з маленькою дитиною, вибачте, нахрен мені це потрібно, що якісь дебіли, вибачаюсь. Таке чудять. Не можемо, не тягнемо. Визнавати треба. Читала я також в новинах, що оці бусифіковані, вони не роблять позитив, вони роблять шкоду тільки. Це правда? Бред. Тому я хочу подивитись мобілізація на вересень. Яка буде? Мобілізація на вересень. Мобілізація в Україні вересень місяць. Які тенденції? Мобілізація в Україні вересень місяць. Які тенденції? Цікаво. Шістка кубків. Дежавю, повторення ситуації. Ну, є команда, правда ж? Трійка жезлів. Так. Ну, новий набір. Помірність випадає. Цікаво, правда? І сімка пентаклів. Тобто це буде помірна. Помірний набір. Не то, що всіх відразу, а довгограючий. Кінцевий результат. Угу. На дурня, правда ж? А тепер мені не подобається що? Лицар жезлів. По-перше, це, я можу сказати, по лицарю жезлів, це як на Курськ також люди. По-друге, десятка жезлів, тиск обставин, на фронт, на захист потрібні люди. Захищати треба. Ситуація яка? Я не бачу раптовості такої швидкої. Набирати будуть впродовж цього місяця з такими нальотами. Тому що по помірності це не відразу, це на один раз і все, а потроху, потроху, потроху. Це, що можу сказати на даний момент. Тепер.
Я хочу глянути поведінка Т Ц К по відношенню до чоловіків. Яка буде у вересні? Поведінка Т Ц К по відношенню до чоловіків. Яка буде? Цікаво, правда? Хаму... Цього хамла, які таке роблять. Вибачте, це вже ж просто. Т Ц К. Сімка кубків. Вибачте, трендіти не мішки ворочати, правда ж? Тупік. Вони загоняють людей в тупік. Сила. Ось, будь ласка, це тут застосування сили. А тут королева пентаклів вилазить. Я чула. Угу, четвірка жезлів. Тепер я це озвучу. Тому що я чула, а тепер і озвучую, що ТЦКшники за кожного, кого притягли і його взяли, отримують гроші. Ось вам королева пентаклів. І відчувають себе добре по четвірці жезлів. І силою тягнуть. Кінцевий результат. Паж мечів. Це вони видивляються, ловлять. Трійка кубків. Не менше трьох людей. І ви зрозумієте, що по сонцю, по сонцю вони будуть ловити, і для них це буде результат. А тих, кого ловлять, вони жертви. Ось вам і відповідь на все. Ось вам наша мобілізація, коли нікому нічого не потрібно. Тому не фантазуйте про деокупації і інші моменти. Там, де буде потрібно, це зробиться. Там, де не буде потрібно, нічого не будуть робити.